На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І за традицією починаємо із тендерів Києва. Київпастранс вкладе аж 877 мільйонів гривень у знаки на зупинках комунального транспорту. На пальне для своїх авто Київтеплоенерго витратять 224 мільйони гривень. Для детективів НАБУ за 1,4 мільйони куплять нові фотоапарати. Сквер на Академмістечку відремонтують за 6,5 мільйонів гривень. Огорожу школи на Позняках збираються ремонтувати за 6 мільйонів гривень. Київрада вкладе майже 400 тисяч гривень у планшети, моноблоки та безперебійники. Спецкомбінат у столиці оголосив тендер на початок будівництва скверу для почесних поховань. НАБУ хотіло купити півсотні відеокамер на понад 1,6 мільйони гривень. У судах Києва за понад 4,5 мільйони гривень покращать відеоконференц-зв'язок. Київпастранс закуповує динаміки. Київський апеляційний суд витратить 2,5 мільйони гривень на відеоконференц-зв'язок. Київметрополітен вкладе більше 47 мільйонів у ремонт електропідстанцій. Верховний суд України вкладе 2,3 мільйони гривень у реконструкцію свого теплопункту. Поліцейським Києва куплять нові тактичні ліхтарі. А ми переходимо до тендерів столичного регіону. Центренерго вкладе у захист трансформаторів Трипільської ТЕС 250 мільйонів гривень. У пенсійний фонд Макарова куплять 25 нових диванів. Переяслав за 3,8 мільйони гривень купить міні-навантажувач із обвісом. Вишгород за 3,2 мільйони гривень купить 500 тонн кам'яної солі. Укриття лікарні в Бородянці відремонтують за 28,7 мільйонів гривень. Буча витратить майже 10,5 мільйонів на ремонт майстерні біля міської ради. Тараща купить автобус для перевезення гарячих шкільних обідів. Геріатричний пансіонат у Ржищеві відремонтують за 138 мільйонів гривень. Бучанська РДА купить 10 нічників для Сил оборони України. Бородянка придбає гідравлічні дровоколи. Білоцерківська РДА купить 24 тепловізійні мавіки для Сил оборони України. Іванків спрямує 1 мільйон гривень на новорічні подарунки для дітей. Ставище за 4 мільйони купить телескопічний навантажувач з обвісом. А Миронівка витратить кошти на створення муралу «Мамай». На Відрадному за 8,3 мільйони гривень відремонтують районну котельню. І детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада у текстовому варіанті. Тож шукайте лінки у описі.